Война гамно, блядь. І жить охота. У мене брат е, сто сімнадцятої бри... Ой, сімнадцятої бригади Криворозький на Саушки був. Його в февралі, п'ятого февраля його ранило. Його трьох побратимів теж ранило. Зараз у брата стоїть в руці дві пластини. Ну, вроде так нормально. Ну, желательно, конечно, щоб такої з хлопцями ні з ким не було. Ну, це заради брата пішов. Та й так хлопці наших з мого села забирали в армію. Мене щось не забирали, сам пішов. Друзяки все- все-таки всі вместе. Всім пацанам дев'яносто третьої бригади мінометки. Всім привіт. Тіму, Ромі, Нахалу, який також нову прибивший. Пацани, держіться, все буде нормально.